Комунальні зловживання в Кривому Розі: правоохоронці викрили схему розкрадання грошей в житлово-комунальному господарстві. В тісній зв'язці працювали керівники комунальних підприємств, місцеві чиновники і підставні комерсанти. Гроші, які люди сплачували як квартплату, вони виводили в приватні кишені. В місті кажуть, що більшість фірм, на які перераховували кошти, тісно пов'язані з членом партії «Опозиційний блок» та губернатором Дніпропетровщини часів Януковича Олександром Вілкулом.
3,50 за квадратний метр ретельно сплачують житловому підприємству жителі цієї криворізької багатоповерхівки. Це удвічі більше, ніж в інших населених пунктах області.
Более 200 рублей. Меньше нету. 240, 260.
За це мають постійний сморід через нелагоджену каналізацію.
Вот это море, мы его нюхаем круглый год. И нам стекает по ходу канализация с соседнего дома.
А ще дірявий дах, ліфт, що не працює, неприбраний під'їзд і тріщини по всьому будинку.
Наша часть дома вообще уже откололась от десятки. Мы висим в воздухе.
Свій список комунальних негараздів має кожна багатоповерхівка майже мільйонного міста. Люди розповідають, платежі зросли 2 роки тому. Тоді у місті звичайні ЖЕКи замінили на районні житлово-експлуатаційні контори. Місцева влада пояснювала, ці підприємства будуть потужнішими, їхні послуги якіснішими. Містяни кажуть, сталося навпаки.
Мы вас приглашаем пройти с нами по подъезду и оценить по достоинству свою работу.
Я знаю историю.
Почему на мои письменные обращения 5 обращений, ни одного ответа, ни одного.
Вопрос. Все.
А якось жителі взагалі спіймали комунальників на відвертій брехні.
Помазали, сколько там тут швов помазали, на 15 тысяч. Я по как бы строителю и разбираюсь немножко в этом. Тысяч 8, я гарантирую, они переплатили.
Цей дрібний епізод якнайкраще ілюструє, для чого саме змінювали систему надання комунальних послуг у Кривому Розі, каже депутат міської ради. Під словом «реформа» сховали схему розкрадання коштів громади. За словами Миколи Колесника, рішення про заміну ЖЕКів на інші контори навіть не проводили через сесію міськради.
Это делается с помощью райисполкома. Людей просто ставят в известность, разносят письма. Альтернативы нету никакой. Это просто переподписание договоров на оказание коммунальных услуг из бывших ЖЭКов на частную структуру. Услуги стали дороже, услуг по-прежнему нет.
Чому їх немає, тепер достеменно знають правоохоронці.
Керівники деяких з цих приватних підприємств з використанням підконтрольних 10 приватних підприємств, оформлених на своїх близьких родичів, знайомих, шляхом завищення об'ємів виконаних робіт, вартості використаних матеріалів під час здійснення робіт, Вивели грошові кошти з використанням 35 фіктивних підприємств. Через їхні рахунки упродовж 2 років було виведено близько 10 мільйонів гривень.
За фактом розкрадання коштів територіальної громади Кривого Рогу в особливо великих розмірах із використанням службового становища нині розпочато кримінальне провадження. Окрім керівників самих комунальних підприємств, у схемі були задіяні місцеві депутати та чиновники.
Они аффилированы все с одним человеком. Это человек Александр Юрьевич Вилкул. Это схема, которая выстраивалась с 2010 года, с победы на выборах, обирая на коммунальных услугах жителей Кривого Рога. Потом оппозиционный блок проводит на эти деньги выборы для того, чтобы выиграть их и продолжать обирать раньше и компенсировать все потери. Ну, очень цинично.
Тільки за один день у комунальних підприємствах, на робочих місцях та у помешканнях чиновників правоохоронці провели 36 обшуків, вилучили документи, фіктивні печатки та номери рахунків, куди переказували гроші. Правоохоронці розповідають, учасники схеми діяли так зухвало, що виписували липові рахунки, засвідчені липовими ж печатками просто на робочих місцях. Поки що про підозру нікого не повідомили, втім, кажуть слідчі, список підозрюваних може бути безпрецедентно великим, а покарання жорстким. Кримінальний кодекс за подібне передбачає від 10 до 12 років в'язниці. Катерина Шевченко, Іван Дудник, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.